Можеш мене привітати, в мене один мільйон підписників.
<laughs> Да-да. Да. Як? Та ти ж тільки півроку знімаєш.
Так, я взагалі не очікувала. Уяви, один мільйон.
Не хочу. О, як завжди, якийсь бред залітає, а моє відео ні.
Дякую, звичайно, за бред, але людям видніше. Ти краще подумала, що ти робиш не так.
Ну, то все так я роблю. Стабільно знімаю там раз в два-три дні, чи в три, в чотири, ну там, чи в п'ять, три, шість.
Я зрозуміла.
Ну, дивись, я випустила відео, от останнє.
Ну, вже я можу тобі сказати, що ліпсінги, якщо чесно, не варіант.
Ось все, дай сюди.
Та добре, почекай. Ну дивись, а де монтаж? Там ж навіть видно, як ти ставиш телефон і як ти його забираєш.
То такий тренд.
А камера не протерта, то також тренд.
А, да? Покажи. Я думала, що такий фільтр, ще думаю, як його забрати. О, дивись, отут, отут я прикольно танцюю, правда?
Можливо, але того ж не видно, тут тільки ногу твою видно і то не всю.
Ну, бач, в мене все реально класно, але чомусь за останні два роки в мене тільки он три тисячі підписників, і то половина накручених.
Почни спочатку, продумай ідею, тему.
М, Та ну, не хочу я гратися, а вдруг нічого не вийде.
Ну так можна взагалі нічого не робити. Ти не хочеш працювати, але хочеш набрати аудиторію.
Найкраща стратегія, я вважаю.
Діло твоє.
Капець, я що це мільйон? Ну подивись, ну за що тут? Подивись тут на себе.